Доброго дня, шановні глядачі! В даному відео ми розглянемо тему облікові листи автотракторного парку. Облік палива. Облік палива забезпечує точний розрахунок витрат пального відповідно до виконаних робіт. Автоматизована система обліку палива мінімізує ризик помилок та скорочує трудові витрати. Дозволяє отримати повний контроль над усіма операціями, заправками, списаннями та зливами. Завдяки цьому можна оперативно формувати детальні звіти, відстежувати залишки та рух палива. В даному матеріалі розглянемо ключові можливості програмного продукту «Бухгалтерія агробізнесу», які забезпечують комплексний облік пального та контроль роботи автотракторного парку. Для початку роботи в програмі необхідно заповнити довідники. Довідник марки техніки використовується для автотранспортних робіт, довідник марки сільхозтехніки використовується для тракторних робіт. В шапцях довідника заповнюємо основний вид палива. В табличній частині зазначаємо вид і норму мастильного матеріалу. На вкладці «Витрати палива» заповнюємо норму витрат палива. На відміну від марки техніки, в довіднику марки сільхозтехніки норма зазначається в розрізі видів робіт. Першим документом в роботі даного розділу слугує документ «Заправний лист». Документ багатофункціональний і має види операції. У відповідності до обраного виду операції має свій посил заповнення документу. Розглянемо вид операції «Заправка». В шапці документу зазначаємо склад відправника, звідки будемо проводити списання палива. В табличній частині зазначаємо вид пального, водія і техніку, по якому проводимо заправку. Документ має свої відповідні бухгалтерські проведення, а також друковані форми, в даному випадку заправний лист. Після того, як техніку заправили, переходимо до відображення виду та об'єму виконаної роботи в розрізі техніки і водія за допомогою документів маршрутний лист і лист машиніста-тракториста. Розглянемо документ маршрутний лист. Документ передбачений для легкового автомобіля і вантажного автомобіля. В даному відео розглянемо заповнення маршрутного листа вантажного автомобіля, оскільки інформації для заповнення розрахунку більше. В шапці документу зазначаємо склад палива, техніку та водія, по якому було проведено заправку. Документ розділяється на дві табличні частини – робота і робота обладнання. Таблична частина роботи. Фіксуємо дату і час виконаної роботи. Далі вид робіт, масу вантажу, відстань однієї їздки, також кількість поїздок та підйоми, якщо є така інформація. Всі інші колонки, які ви бачите перед екраном, розраховано автоматично за попередньо вказаними даними. Документ має свої бухгалтерські проведення по списанню пального на витратний рахунок, а також друковані форми. Перша друкована форма – подорожній лист вантажного та легкового автомобіля, і друга друкована форма – акт на списання пального.
Для списання палива можна використовувати не лише маршрутний лист, а й документ заправний лист за допомогою виду операції списання. В даному випадку в шапці документу зазначаємо техніку, з якою будемо проводити списання. В табличній частині зазначаємо вид палива та витратний рахунок, тобто рахунок списання. По даним виду операції документ має свою друковану форму акт на списання палива. Часто зустрічається на підприємстві заміна водія. В програмному продукті передбачено відображати дану інформацію заправний лист по виду операції переміщення. В табличній частині показуємо вид палива попереднього водія і нового водія. Даний вид операції має свої бухгалтерські проведення, переміщення палива між складами. На відміну від бухгалтерського проведення, аналітика в нас не змінилася. В регістрі облік палива бачимо по попередньому водієві списання пального, по новому водієві прибуток. Документ має відповідну свою друковану форму по переміщенню палива. Якщо необхідно провести злив пального, використовуємо вид операції «злив». В табличній частині зазначаємо, з якої техніки будемо проводити злив і новий наш склад. Наступний документ в нашому послідовному ланцюгу – це документ лист машиніста-тракториста. В шапці документа зазначаємо техніку, механізатора та склад палива, по якому було проведено заправку. В табличній частині роботи ми фіксуємо дату і час роботи, вид робіт, одиницю виміру роботи та об'єм робіт. Такі дані, як умовні гектари, норма і факт палива розраховуються автоматично за попередньо вказаними даними. Документ має свої відповідні бухгалтерські проведення по списанню палива на витратний рахунок, а також дві друковані форми. Перша друкована форма – обліковий лист машиніста-тракториста та друга друкована форма – акт на списання палива. Для забезпечення повного контролю та прийняття обґрунтованих управлінських рішень в програмному продукті перед бухгалтерія агробізнесу передбачено функціоналом формування звітів. Звіт щодо обліку роботи можемо побачити звітом по роботам. Звітом бачимо детальний аналіз об'єму робіт, умовних гектар, відпрацьовані години, норму палива та фактичні списане наше паливо в розрізі підрозділів, типу робіт та виду робіт. Для перегляду руху палива скористаємось звітом «Рух палива».
Відображається інформація по видам руху за вказаним нашим періодом. Для аналізу залишку палива на підприємстві передбачено звіт залишки палива. Звітом можна проаналізувати залишок на початок періоду, його оборот, тобто надходження та видаток, в розрізі одиниці техніки, водія та виду палива. Всі звіти, які вам продемонстровані, налаштовані користувачем з різними видами групуваннями для зручності використання і перегляду. На цьому розгляд реалізованого функціоналу обліку автотракторного парку завершено. Дякую за увагу. До зустрічі!